Ортопедичні босоніжечки від бренду Minimen. Minimen – це дуже якісна турецька фабрика. Стамбул. Дуже зручні, яскраві, ортопедичні. Бачите, це натуральний нубук. Ми її називаємо ще теляча шкіра на виворіт. Дуже яскраві такі. Правильна ортопедична п'яточка. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією. Бачите, ось такою, що розподіляють повноту по всій довжині ніжки. Ось такі гарненькі, яскраві босоніжечки.